Вітаю! Червень — час розквіту і натхнення. Червень — перший місяць літа. У ньому завжди є щось особливе: легкість, очікування нового, тепло, яке пробуджує і додає сміливості. Це час, коли хочеться не просто існувати, а жити наповну, відчувати кожен промінь сонця, кожен ковток свободи, кожне муркотіння улюбленого кота. Для Mooreculture червень – це також новий етап. Наш журнал росте, змінюється, відкриває нові теми та імена. Ми продовжуємо шукати сенси, створювати простір, де культура жива, справжня, доступна. Ми прагнемо бути поруч із вами у словах, в ідеях, у настроях. Ми віримо, що культура – це не лише виставкові зали та великі сцени. Вона у музиці, яку слухаєш у навушниках дорогою додому, у книжці, яка чекає біля ліжка, у вуличному мистецтві, у чесному діалозі, у турботі і, звісно, в любові до котів. У нашій редакції вони майже духовні наставники, ті, хто нагадує про баланс, красу і право на свою зону комфорту. Дякуємо, що ви з нами. Нехай це літо стане часом натхнення, тепла і м'яких пухнастих радостей. З найкращими побажаннями, Яніна Погорелова, головний редактор Mooreculture.